Десятий тур У П Л не порадував нас результативністю, але і не залишив без сенсації. Взагалі це був найсухіший тур за останній час, де одразу три матчі закінчились з рахунком два бублики. Л Н З продовжує набрати очки та грає у нічию нуль нуль з Олександрією. Колос грає у нічию з Ворсклою, і тут ми сподівалися, що будуть якісь забиті м'ячі, там яскраві моменти, але облом. А де дійсно були яскраві моменти, це у матчі Оболоні та Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. А точніше, таких яскравих моментів було два, настільки яскравих, що вони перетворились в дві червоні картки, ну і рахунок взагалі один нуль на користь Оболоні. Оболонь що, зазіхає на вершину турнірної таблиці? Дніпро один продовжує приносити результат. Ось що утворяє Максимов. Дніпро один перемагає Верес два нуль і продовжує свій шлях нагору. Рух несподівано не зміг перемогти Минай. І знову ж таки, по традиції, Рух у другому таймі продовжував тиснути, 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 і майже йому вдалося, але два бублики в це не вірять. Кривбас помстився Чорноморцю, можна і так сказати, і перемагає одеситів з рахунком один нуль. Що ж, одесити перемогли криворожан у кубку, тепер Кривбас перемагає вже у чемпіонаті, але з лівого пенальті. А чому з лівого? Тому що бачили, в якій є формі. Взагалі в цьому матчі Чорноморець настільки сильно помилявся і так часто, що цього вистачить на рік вперед. І брак в передачах, і неправильно прийняті рішення. Ну взагалі, ну, не, не налаштувались гравці на цей матч чомусь. А чому, Роман Йосифович, а? Ну і на десерт, звісно ж, київське «Динамо» ганьбиться і поступається Поліссю з рахунком три два. І, в принципі, нічого не змінюється. Гра «Динамо», яка була, така і залишається, тому я навіть не знаю, що нового вам сказати. Тобто в нападі все непогано, атакуємо, забиваємо, в захисті все дуже погано, пропускаємо. І от навіть Буяльський сказав, що якщо так грати, то ми ідеальний кандидат на виліт. А як ви вважаєте, чи дійсно «Динамо» вилетить наприкінці цього чемпіонату? Шахтар і Зоря, дві єврокубкові команди, вирішили пропустити цей тур і не грати. Хтось відпочиває, хтось готується до збірної. І от ми бачимо турнірну таблицю. Ну скажіть мені, хто мог подумати, що після десяти турів а вона буде виглядати саме так? І ви бачите, хто її очолює. Ну що ж, це не чемпіонат, це просто муа, непередбачуваність якась.